Італійська провінція Больцано, або ж Південний Тіроль, майже вдвічі менша за територією від Закарпаття. Нині тут працює 996 гідроелектростанцій різної потужності. Це дозволяє тірольцям виробляти майже вдвічі більше електроенергії, ніж цього потрібно регіону.
Gewinnung aus der Wasserkraft.
Гідроелектростанції – це чиста екологічна електроенергія. Вона прийшла на заміну атомній електроенергії, яка набагато шкідливіша. У 30-х-40-х роках у Південному Тіролі гідроелектростанції сприймали не дуже позитивно. Але зараз населення не проти, звичайно, якщо вони будуються так, щоб не шкодити природі.
So in den 30er, 40er Jahren, da ist das sehr negativ gesehen worden.
Малі гідроелектростанції у Південному Тіролі почали будувати наприкінці 19 століття. Не припиняли ці роботи навіть у часи Другої світової війни. Питання енергетичної незалежності було актуальним вже тоді. Мати кілька гідроелектростанцій у межах одного населеного пункту для італійців – річ звична.
Also wir haben als Gemeinde zwei
У нашому містечку є дві невеликі гідроелектростанції, ще одна на стадії будівництва. Загальною кількістю у 5 мільйонів кіловат-годин у рік виробітку і ще ця велика гідроелектростанція, яка зараз побудувалася на заміну старим гідроелектростанціям.
Weil die Konzession
Міні-ГЕС в Альпах майже непомітні. Навіть водозабори будують із максимальною адаптацією до місцевих краєвидів.
Усі будівлі гідроелектростанції мінімалізовані. Ми завжди робимо будівництво таким, наскільки це необхідно, і намагаємося сховати будівлі так, щоб їх не було видно.
Тірольцям щільне сусідство гідроелектростанцій не заважає. Добута з води енергія, як і в Україні, тут йде в загальну державну систему. Проте, якщо станеться збій у великій схемі енергопостачання, місцеві мешканці гарантійно отримують енергію із тутешньої ГЕС.
Наша концепція полягає в тому, що біоенергію потрібно отримувати там, де є ця можливість і де необхідно. Наприклад, ця міні-ГЕС може повністю забезпечити електроенергію 75 будинків.
75 Haushalte.
Ось ця гідроелектростанція у 10 разів потужніша за попередню. Відповідно, електроенергією вона може забезпечити вже не 75, а 750 будинків. Водозабір і машинне відділення цієї гідроелектростанції більші. Нова ГЕС побудована на місці шести старих річкових споруд. Досвід показує, для самої річки краще, коли вода йде в один трубопровід, а не забирається у п'яти-шести місцях. За роботою станції стежить оператор.
Meine Besteht darin, dass ich die Aufsicht für die
Я наглядаю за роботою машинного відділення, щоб працювало добре обладнання, яке тут є, за розподілом електроенергії, яка виробляється, і за тим, чи забезпечуються наші клієнти електроенергією. Слідкую також за тим, як поступає вода, чи достатньо її, за напругою і за потужністю станції.
Mit Strom versorgt werden oder bei Fehlern die Fehler zu suchen.
В Італії більшість гідроелектростанцій працюють автономно. Управляти роботою системи можна і дистанційно. Якщо ж станеться непередбачуваний збій, обладнання вимкнеться автоматично. Ця гідроелектростанція побудована високо в Альпах. Проект найінноваційніший у Південному Тіролі. Раніше на цьому місці була гідроелектростанція, яка відпрацювала гарантійний термін. Після себе вона залишила напіваварійні труби. Тож, коли оголосили конкурс на нові проекти, цей отримав найбільшу підтримку у громади.
Ja, die Bevölkerung war sehr begeistert auf unserem Projekt.
Нашою перевагою і аргументом для населення було те, що нарешті після 70 років ми демонтували труби, які були назовні і проходили через село. Для громади зникла сама станція із села, зник шум, який заважав людям.
Інноваційний підхід дав можливість інвестору на цьому самому місці без шкоди для природи видобувати на 25% більше електроенергії. Машинне відділення сховали під землею. Це здешевило проект і дозволило заховати труби та інше обладнання від прискіпливого ока туристів. Ось цей тунель протяжністю в 1 кілометр забезпечує зв'язок між трансформаторною станцією та машинним відділенням. Знаходиться він повністю під землею. Тірольські проектанти сучасні ГЕС будують під диктант технічного прогресу. Тут використані інновації 21-го століття, зокрема система решіток «Грізлі», що запобігає потраплянню у водозабір не тільки риби або сміття, вона відфільтровує навіть мікрочастинки. Ось це спеціальний рибохід, через який риба може спокійно переміщатися уздовж потічка. Щоб вона могла легше рухатися, для неї є отвори зверху і знизу, щоб не перешкоджати природному руху.
Дериваційні станції, на яких ми зараз знаходимося, з точки зору екології, це є найчистіші серед гідроелектростанцій. Тому що ви з водотоку забираєте певну частину води, трубою скидуєте на генератор і повертаєте її знову у річки. Єдина проблема, щоб при цьому ми не осушували то русло, яке залишається, так, щоб пострадала біота, рослинний, тваринний світ. Ну, в основному мова йде про іхтіофауну, про риб найбільше турбуються. Да?
Вимоги італійського законодавства щодо будівництва гідроелектростанцій одні із найвищих у Європі. Думаючи про зиск від екологічно чистої енергії, тут намагаються не шкодити довкіллю. Це санітарний лічильник, по якому можна зорієнтуватися, чи дійсно у потічку залишається достатньо води для того, щоб він добре функціонував. Навіть непрофесіонал може це перевірити, тому що усі норми для кожного місяця року тут розписані.
Гідроенергетичний досвід італійців сьогодні переймають закарпатці. Ось ця гідроелектростанція – прообраз тої, яку планують побудувати на Тячівщині у селі Лопухово. Окрім того, що тут добувають електроенергію із води, саму річку очищають ще й від сміття за допомогою додаткової установки.
На водозаборі за моєю спиною ви можете бачити очисні пристрої, які очищають водоприймальну решітку від плаваючих наносів. Це може бути як листя, так і частинки дерева, так само і порожні пляшки, і все, що знаходиться в річці. І ці очисні пристрої подають це все сміття в спеціальний лоток, який за допомогою води попадає у цей контейнер. Звідси проводиться загрузка на автомобілі і потім наступна утилізація цих, скажімо, плаваючих відносів. Це, скажімо, такий безпрецедентний приклад очистки гідроелектростанцією річки від плаваючих наносів, які не потрібні в ній. Тут, як ви бачите, ще є такі рухаючі дамби, які дуже позитивно впливають на проходження паводків. При підніманні води ті щити лягають, і тим самим збільшується прохідна спроможність самого створу, і рівень води в річці не піднімається. Тобто гідроелектростанція не впливає на підняття, на затоплення, що є досить актуально в наших умовах.
Такі станції, які побудувалися тут, вони дійсно мають підтримку і населення, вони задоволені цим питанням. Не було таких якихось питань, які місцеве населення сприймало в штики, так як буває в нас. Але завдяки того, що дотримується держава законодавства, дотримуються і ті, котрі беруть участь у цих проєктах, і завдяки вироблена спільна лінія, яка дозволяє будувати багато цих станцій у цих Альпах. І я думаю, що на прикладі цього, що ознайомився з цим будівництвом цих станцій, ми можемо сказати, що тут така альтернатива і для Закарпаття цим станціям бути.
Італійські проєктанти гідроенергетичний потенціал Закарпаття вивчали особисто. Впевнені, проблем не буде ні з будівництвом, ні з адаптацією італійського проєкту до норм українського законодавства.
Будучи в Закарпатті, я оглянув місцевість, побачив, що потенціал є. Річки у Закарпатті дуже схожі на ті, що є у Південному Тіролі.
Будівельна фірма, яка працюватиме у Лопухові, досвід спорудження гідроелектростанцій уже має. Проте за хорошим проєктом довелося їхати аж в Італію не просто так.
В Україні досить маленька, досить слабенька школа будівництва малих гідроелектростанцій. Потім ми звернулися до більш таких прогресивних вірменських спеціалістів, але також не задоволені, скажімо, ну, напряму таким радянським підходом до виконання цих проєктів. Ми визнали, що на даній території, на Південному Тіролі, там найбільший досвід в гідроенергетиці, і звернулися до них.
Im Grunde wird die gleiche
Перевага Закарпаття в тому, що у своїх проектах ми враховуємо і новітні технології, які є у Південному Тіролі, і намагаємося передати увесь 120-річний досвід будівництва ГЕС, який ми маємо.
Лопухівська громада від інвестора отримує допомогу. Робота над втіленням обіцянок уже розпочалася.
Вже розпочалися проекти, 43 тисячі зараз виділяються кошти, закуплюються меблі для відкриття четвертої групи в садику «Ромашка». Також для дискотеки закуплена апаратура. В перспективі ми думаємо відкрити школу-сад у Проці, навчально-виховний комплекс відкрити та багато інших таких, більше півмільйона грошей буде вкладено в результаті цього будівництва цієї міні-ГЕС.
Та найголовніше, що намагаються донести закарпатські інвестори та італійські фахівці, гідроенергетика – це подарунок природи. Якщо все зробити продумано, то можна отримати користь і не нашкодити довкіллю. Проте поки що у Закарпатті є всього п'ять міні-гідроелектростанцій, хоча область цілком може повторити досвід Норвегії, Бразилії та Італії, які левову частку електроенергії видобувають з води. І, що найважливіше, разом з цим отримують енергетичну незалежність.